А вибачте, ви розглядаєте. І сразу рух робимо. І шукай. І куди? Ми червоні, Міша!
Ну що зупинився, Дава?
Вперед!
Ну до кінця, Кирил, ну це все запізно, Кирил.
І рухайся, Олег! Ближче підходь. Так, блін.
Джуніор забирає м'яч, Кирил, запізно.
Так, Бодя, треба було до нього підійти, щоб
Дава, також не виключайся, Дава. Ходи, Петрик, будеш грати.
ти ще біля Маші став, ближче підходь! Міша, ви зараз будете доганяти потім. І лівіше до Гавалешка! Вужче треба стати, Морщанин, це значить ближче до Гавалешка. Ти мене чуєш, алло? Я не бачу, що ти мене чуєш.
Кого, Влада? Ні, а на що тобі До мами йди.
Зроби пару кроків вперед. Вон де.
Жовтий, я тут. Все, тихенько.
Ну, Назар, ну це дуже легко, ти губиш. Міша, до!
Литвин, ну чому ми вперед не відкриваємося?
Блядь, ну мі...
Литвин, що ти стоїш?
А тепер назад!
Ти, Максим.
Вище,
В
Спокойно!
Яра!
сторону, Сан! В сторону!
Давай, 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 Литвин!
Миша, сзади выбей!
Просто!
Хорошо, молодец!
Та ви будете говорити там.
Не поддавливайте, Миша, Макс!
Міс...
Іди, Яра!
Маш... Не Маша, Гавале.
Давай, давай, пацани, вище!
Добре. І назад тепер вернулися.
Пацаны, в защите, мы не ходим, мы помогаем нападению и сзади защищаем.
Міша, пішов від штанги.
Дай пас!
Е, о, Саша!
Пас! Лит...
Максим, на свою зону.
Значить так, той, хто буде виходити е, лівий або правий півзахисник.
Сюда.
Артем, Литвинюк, ти вже втомився, Литвинюк.
Алло! Той, хто лівий або правий
Смотри за
Ближче роби, Артем.
півзахисник, той стає на штангу, поняли? Дивимося, з якої сторони кутовий і...
Олег, що ви всі там робите?
То, якщо кутовий зліва подають, то лівий півзахисник.
Миша, назад отскочи.
Тихо! Бляха, ти можеш тут можна перестати питання тупі задавати?
Назад!
Якщо лівий півзахисник і зліва кутовий, то лівий.
Хорошо.
Джуніор, іди сюди, іди.
То той стає, той, хто правий півзахисник, стає справа.
Іди зараз. Давай.
Саша, чого ви з Мішою? Міша, ззаді! Куди ти пішов? Міша, ну покрути твою головою.
Петруник, ширина.
Давай, давай, сыночек.
Дава, куди, Дава?
Назар!
Максим, в нього.
Кирил, куди?
Умница.
Назар, успів той то.
Назар, умничка. Пас, пас, умница.
Піджимай! Да, Столяр, бігти! Назар, зміщайся до воріт уже! Ближче піджимає! Марсіан, змістись лівіше, до гравця! Все, стій!
Яра, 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 відійди, Яра.
Куди ти відходиш? Я сказав стояти!
Кирил, гравець, Кирил. Петруник, гравець, Петруник.
І голову вліво повернув.
Отак.
От з ним.
Єгор!
А тепер назад. Авалешко ближче до Морщагина. Авалешко далеко.
Сзади, Макс!
Ну, Маша, Маша, выйди! Побити треба.
Ну і ти мене не чуєш?
Дава! Дава! Але ще в угол, Дава!
Я сказав ближче до Міші.
Воротар те ловить, Дава!
Ти що будеш тут сидіти?
Ще в угол направ м'яч. Зрозумів?
Сказав ближче до Міші. Ні, ви біжите куди попало.
Давай, давай! Забив молодець, але ще пробити треба.
Де ближче до Міші? Я не бачу, Максимку.
Ти майже в руки вдарив.
Ничего, играй, играй.
Активно, Влад.
А тепер про...
Максим, давай, давай.
Влад, зупини, Влад.
Умница.
Бігти. Назар, зміщайся всередину.
Не дай.
Максик, працюй на своїй стороні.
Влад,
Морщагін пішов кутовий подав, ти лишився тут, Максим.
ти назад слухай мене. Якщо ти вже сказати правою ножкою, краще право.
Ганзель, лишай Міші м'яч.
Кутовий небезпечно.
Та... Що ви там розігруєте?
Ти просто звідти дав передачу, так якби розіграв. Ти поклади ручкою м'яч, тоді інша справа. А ти так е,
Подати, а не розіграти. Морщагін, швидше на своє місце. Куди ти пішов? Ганзель, де ти граєш? Назар.
Давай пас.
А Валешко, відходь. Саша, не біж.
Литвин нижче.
І куди ти, Саша, понісся?
Максим, Максим, Максим.
Сзади, Миша.
Грай, Олег.
Макс, давай.
Підіграй, Кирил.
Хорошо, умница.
Дай, рухай назад. Ще.
М'яч, граємо м'яч.
Стріляй. Ну,
Давай, Сашка!
Добре, Литвин.
знову нікого нема на замиканні.
Влад. Пас, да, Яра!
Олег, давай руку. Міша, Міша, до!
Зацепіться всередині, Кирил.
Миша, откройся под пас.
Ти добре, Литвин.
Ты идешь за игроком.
Литвин!
Назар! Не... Е, е,
Добре, добре, Артем.
Олег, відкоти від гравця.
Гончарук коло мене став. І коло мене став Антохов.
Ліва нога, Єгор. План, молодець.
Ти, Макс, давай, далі, далі.
М'яч, Ярик, на м'яч вибігай.
Пас, запускай.
Слушай!
Ще раз, Максим.
Не завжди буде точно в ноги.
Ближче до Валешка, коли він біжить.
Дай передачу. Тікай, тікай.
Максим!
Макс, до...
Забери!
Миша,
Бляха, муха.
Нет.
Джуніор.
Е,
Ліва нога, Джуніор. Ні, ну тут ліва нога, ну ти, ну тут незручно.
Назар, Столяр і Олег в стінку стали.
Джуніор, давай.
Миша,
Стенка, Максим!
Зніми кепку, стань коло Гончарука. Макс!
Попроси, поклади м'ячик, скажи судді по свистку.
стой, Миша, шаг вперед.
Все, чекай свисток.
Вибивай головою.
Влад, туди не треба. Кирил, Кирил, піди.
Бодя!
Машенька, смотри за ударом.
Бодя і Назар до мене. Вийшли двоє, кого я назвав.
Джуніор, Джуніор, Джуніор.
Олег, включайся в игру.
Міг дати передачу Кирилу, Джуч.
Гончарук всередину ти зліва.
Він сам.
Бодя Назар віддихати, пити воду. Молодці. Давай, віддихай.
Макс, левее отпиши.
Що? Грай давай, бодику. Я що, я що казав перед ігрою?
Пас.
От.
Хорошо, пошел.
Пас.
Олег!
Вийди, молодець, ширина!
Владік, вперед побіг! Чого Олег впереді?
Не бійся, Єгор.
Ти в нападі, а не Олег!
Петрик, іди сюди.
А що? А там відбери.
Все равно есть запас.
Ілюху сюди у фланг. Владік ще вперед!
Миша, налево Владику дай, левее Владику.
О.
Он по высоте.
Ще Владік по... І розбілись по своїх місцях!
Нічого, нічого, дав. Ліву ногу треба качати.
Дай на Мишу, на Мишу.
Але робив все правильно, дав.
До, до, і розвертай.
Відкривайся, Максик. Давай, давай, запускай.
Добре, Дім.
Миша, страхуй! Молодец,
Добре.
Добре, добре, Єгор, накрили нормально.
побежали туда.
Так. Саша трохи теж видихається.
Єгор, чуть ближче, Єгор.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Є Єгор.
Так, справа. Ну, ближче!
О!
Винос, винос.
Просто!
Нічого, Діма, спокійно, Єгор. Добре, молодець.
О, Макс, де ти є?
Давай, Люша.
Ще!
Играй! Играй, играй, играй. Отбежал Миша.
Владик, Ілюха, біжи, біжи.
Илюшка пошел.
Став впевненіше, Владик рук.
Ну, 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 ну. Спокійно. Ще грай.
Ще Олежику!
Давай, йди перепочинь чуть. Зараз вийди. Чуть-чуть перепочинь.
Що ви тут двоє стали?
Молодець. І так, добре, йди в напад. Ярик, поможи ззаді, всередині. Давай, давай. Правильно, але бач, треба тренувати ліву ногу. Сили не було, але я робив правильно, молодець. Було правильно.
Морщайн! Давай швидше подавай!
Ярик, знайди гравця.
Бігати в штрафну!
Кирил, гравця.
Вийшли з штрафної і вбігати!
Кирил, він побіг, Кирил. Кирил.
Міша, ну повище, чуть-чуть дальше, не на ближню.
Кирил, до гравця підійди. І дивись за ним, він біжить, ти стоїш.
О, ну! Так. Ну, до м'яча!
Давай, Саш.
Та бити там, гладити той м'яч!
Макс.
Блі.
Жміть.
Андрій, стань в центр, Яра, ти вище.
На свої місця стали!
Ти на паника не Співав.
Назад, Максим.
Бігали мало.
Максим, буде перельот. Максим, ззаді гравець, буде перельот.
Єгор, можна туди, просто.
Що?
Грай.
Далі, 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 далі. Умница.
Все, спокійно.
Либо виходимо там, де цей, либо взагалі не граємо.
Спокійно, коли таки, таку кучу зробили, то просто. Не пішли.
А? Ща, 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 грай поки, ща.
Назад, синок. Хлопчик ззаді.
Е, Столяр, ти зараз вийдеш замість Олежика?
Спокійно. Є, швидше.
Е, ні, не.
Яра, між гравцями, Яра!
Ні, не так.
Во!
Так, він в опорній, в опорній зоні.
Молодець, Єгор, супер. І тікай, тікай до
На нашому м'ячі, Олег.
Макс,
Ой, давай.
воріт.
давай, біжи.
Олежка, Олежка, страхуй.
Умница.
Добре, ходи бігом до мене. Ходи бігом! Оле...
Максим, давай, грай.
Міша.
Та грай, Максим.
В захисті.
Що ти сказав? Ганяла м'яча і тут
В захисті граєш, Ситник. Тут лівіше в захисті.
Знімай її, Максим.
А де ти воду поклав?
Знімай її, синочок.
Давай, Столяр, опорна зона.
Миша, твой.
Ну, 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 ближче.
Хорошо, хоть так, не махай
Значить так. Арсен Мороз стали коло мене, Кухар Ваня.
Ще відіграй. Андрій, швидше, Андрюх. Да, Дімка, нічого, нічого, все на місцях.
Куда там?
Кирил, іди перед Давай,
Давай, Илюша, рванул.
Макс, лі.
Добре, Костян.
Миша, подкат, жестче иди.
Давай, давай, зараз поміняй.
Де ти є?
Сейчас принесу.
Арсен, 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 Арсен.
Тарік, да. Тарік зараз вийде до паника. А от Тарік, давай, Тарік. Андрій!
Илюша, иди!
Андрюша, на м'яч раніше, Андрюха.
Льошенька, ти де є?
Сюда, налево.
Дава, він не має кому відіграти, пацани.
Давай, Люша, давай.
Ярик втомився? Ну так відкрийтесь, він не має кому дати, а ви двоє з Давою стоїте.
Ти, Ситник, відходь назад.
Сзади, Миша, сюда вы.
Вниз. Пас. Добре.
Миша, страхуй Матвея.
Наш, кидай, перекидай.
Рывок!
Значить так, Ваня на другий тайм виходить.
Ще Діма.
Бо я так сказав, бо ти менше дуріти треба.
Єгорчик, да.
А Олешко віддихає, значить другий тайм, бо бачу, у нього нога там.
Єгор.
Миша, передвигайся в центр.
Хто? Ще Гончарюк!
Не фолити. Молодець. Е, Андрій, Джуніор, Діма, сіли. Яра, стань нижче. Всередину граєш е, з Давою.
Значить, Арсен вийде справа.
Яра, відкрий.
Ти в захист.
Да.
Миша, назад.
Да.
Да.
Там де скільки кидає.
Назад два игрока.
Добре!
Саша, ходи до мене. Вийшов Арсен.
Петрик, тільки постарайся низом.
Ходи віддихни.
Молодці, вийшли гарно, молодці.
Ти можеш грати?
Тільки низом.
Ні, я.
Що?
Що? Та чи ні?
Постарайся низом.
Молодець. Ваня, потім поміняє Антохова, Олег.
Миша, Илюхина ход.
Я тебе питав, Пухальський, я знаю, що він не може.
Илюшка, рывок! Вот!
Бігти!
Петрик, я тебе лишив.
Левой стреляй!
Ваня поміняє.
М'яч граєм, м'яч. Молодець, але
Молодцы!
Назад відходимо.
перший раз лишив його, Влад.
Арсеном так.
Чекай, хто казав?
Давай, давай.
Ваня поміняє Ілюшку. Ти вийдеш, поміняєш Столяра перед а ти підеш в напад.
Так, Яра. Грай, грай.
Центр напад, там, де Гончарук грає.
Спокійно, Макс, спокійно.
Ні, я.
Назад отходи, он
Сюда, Макс.
Серйозно.
выбивает сильно!
Його.
А потім Гандель міняє
Корпус! Корпус поставь!
на пару хвилин. А потім Гандель виходить зліва.
Миш, посмотри, может, Владик там.
Що ти граєш, Вася? Ти
Владик!
От і перед собою.
Хорош! Миша, Владик!
Ти сам досі кидаєш, відходимо.
Владик, рывок!
М'яч м'яч тільки лиши його.
Владик, вперед!
М'яч.
Да, бігти!
Єгорчик.
Міша, подай кутовий, Ситник лишися тут.
Ну, що, куди ногу так вище піднімати?
Посередині став.
Гравців бере.
Лишай, Міша подасть, Ілюха! Сам в штрафну!
Петрик, до Дава, гравець, дава, тринадцятий, дава!
Задалеко, Ситник. Все, стій!
Дава!
Кепку на голову накинул.
Зайшов до тут я. Добре, я.
Та подай на дальню, Міша, або на середину воріт, не на ближню. І на своє місце різко!
Добре. Я ну всі стоять. Боєво!
Еще раз.
Міша,
Миша, к воротам подай!
подай дальше, не на ближню штангу.
Дава, гравців, Яра, гравець. Дава! Ну, дава! Уважно, м'яч гравець.
Та бля.
Ну.
Та бля.
Спокійно, Макс, туди, Макс, туди, Макс.
По своїх місцях резче!
Быстрее!
Арсен, давай вертаємося!
На него!
Ілюха, вер...
Тарас!
Молодец!
Прошу! Ілюха до мене, Ваня вийшов замість Ілюхи.
Тарик, добре, Тарик, супер!
Ілюха, ми вже не можемо бігти, віддихаємо.
Матвей на штангу, Миша, и давай в центре играй штрафной.
Ванечки, Владик, там вигравець, Ванечки твій гравець.
Ну подавай вже як хочеш давати.
Толя, зустрічаємо, два гравця ззаді!
Вот, я сколько людей сзади!
Дай, Арсен!
Добре.
Аж так.
Спокійно, спокійно.
До мене сюди, швидко!
Давай, давай, давай.
Да. Аж так.
Попили води.